Оксана Савчук, вам слово. Сполучені Штати Америки кажуть про те, що вони очікують, що і сподіваються на те, що новий раунд таки пройде переговорів наступного тижня в Стамбулі. Ми говоримо про друге червня. Які, які очікування і, от знаєте, де ті наші червоні лінії, на що ми погоджуватись не можемо, за що точно не перейдемо? Ми бачимо від них певні вимоги, але ми це чуємо вже дуже давно, це теж правда.
Я от хочу додати, насправді, от, Наталя, і це вам, пані Оксана, ну, враховуючи вашу партійну приналежність, важливо задати це запитання. Я цілком не виключаю, що американці на якомусь етапі справді будуть підтримувати оцей пункт захист російськомовного населення на території нашої держави. Ну, ми ж пам'ятаємо, там Віткофф, здається, казав, що там пів нашої держави спілкується російською. Тобто, от як ми будемо реагувати на це? Тому що мені здається, що це один з реальних сценаріїв.
Ну, якщо ми говоримо про те, чи готові взагалі е, повернутися в парламенті, от уявімо, що в нас вимагається там один мову повернути російську мову, то я не уявляю е, все ж таки, як е, в цьому парламенті мають натиснути кнопки на те, щоб це повернути назад. Тобто, попри всі там моменти в цьому парламенті, я розумію, в нас є там одна фракція, яка з радістю, дві депутатські групи, які двома руками, двома ногами, і, і то, ну, ну, чисто теоретично.
І то навряд. І то навряд, що вони наважаться.
Ну, і, ну, в принципі, я думаю, що навіть там під певним тиском це інші не згодяться зробити. Тобто я не вірю в те, що е, це можливо. І у нас зараз ситуація навіть з останнім законом про профтехосвіту, де там є правочка про нацменшини, і це питання дуже конфліктне, і я вважаю, що воно не мало би піти навіть на друге читання, тому що його треба знімати на комітеті. Це мова нацменшин. Якщо ми говоримо про взагалі ситуацію, яка складається, аналізуємо десь, що робить те ж саме, про кого ми говорили, чи Данія, чи Норвегія, чи навіть та ж Японія, чи деякі, чи заява Німеччини, скажу вам чесно, що я розумію, що всі десь підшкірно розуміють, що треба нарощувати військові потужності і збільшувати хоча б до, ну, на п'ять відсотків В В П кожен свій оборонний бюджет. Це розуміють всі, і це все ж таки буде поволі відбуватися. І Україна тут все одно стає тою країною, без якої не обійдеться жодна країна Європи. І це факт. Чому не обійдеться? Mm-hmm. Тому що ми маємо практичні знання, ми маємо практичний досвід і, звичайно, ми маємо постійні потреби в озброєнні, тому що війна сьогодні не виглядає як на таку, що зможе завершитися там чимось після другого червня, якщо це друге червня, чимось завершиться. Бо ці, зрештою, вимоги, які ми бачимо через ЗМІ, бо ми ще таких офіційних не бачили, вони не є, в принципі, такими, на які ми можемо погодитися. І я не думаю, що на них погодяться наші європейські партнери. І, зрештою, яке це взагалі перемир'я, якщо ми відмовимося від частини своїх земель, за які фактично за кожен сантиметр землі сьогодні ведуться важкі бої, причому на всій лінії фронту.
І е, сьогодні така ситуація, що, звичайно, що є місця, в яких по тридцять штурмів на день, є позиції, в яких по п'ять штурмів на день, але це все дуже змінне і все міняється, тому фактично можна сказати, що фронт дуже непростий. І е, я вам скажу чесно, якщо ми аналізуємо події, як чого відбувалося, е, то Росія, вона дійсно, е, попри все те, що багато хто далі хоче створювати нам міф про сильну Росію, про те, що яка вона, власне, ну, міцна. Я вам скажу чесно, а давайте так проаналізуємо ці події. Ну, по-перше, Росія вже забирає велику кількість озброєння тої ж самої Північної Кореї, і вона використовує більше шістдесят відсотків балістики вже не своя. Це є певні сигнали. Те, що вона працює через тіньовий флот, через тіньовий ринок, ми розуміємо, що <clears throat> її фірми вже не працюють напряму. Це все одно гроші вже перейшли до інших. Тобто це вже є свої моменти, є свої втрати. Те, що ми би дуже хотіли підсилити, і це дуже правильно, більш на неї економічно натиснути, в тому числі і Європі відмовитися від того, до чого вони звикли. Рано, дивіться, деякі країни вже відмовилися від російських енергоносіїв, а це означає, що вони почнуть е, уже на майбутнє за будь-яких обставин ці гроші не підуть до Росії. Тобто це мінус. Так, це насправді дуже довга е, історія про те, що в Україні немає стільки часу. Але так виглядає сьогодні, що ми, ну, світ не готовий психологічно перейти до того, щоби зробити все можливе, щоб Росія програла швидко. Ми маємо думати над цим, ми маємо працювати над тим, щоб це настало швидше, ніж, е, в принципі, цього би хотілося Росії. Звичайно, що Росія буде затягувати, звичайно, вона буде хотіти більше. Дивіться, ми насправді в чому перемогли? Я вже підсумовуючи, в чому ми перемогли, і це треба собі казати для того, щоб знаходити в собі мотивацію, битися, рухатись далі. По-перше, в нас досі, ми досі незалежна країна і будемо вже нею по факту. Нічого не зміниться, тому що за будь-яких обставин Україна в цій війні не програє. Це однозначно. Так, ми, я переконана, що ця перемога буде, тому що якщо ми правильно будемо до неї йти, так нам треба готуватися і далі до певних подій, але не можна здаватися і не можна на такому тяжкому шляху, який ми пройшов, отримувати щось менше, не вірячи в власні сили. І Росія вже програла тому, що Україну не зах... не захопила в перші два тижні. Це, це факт, і про це треба розуміти, і це не забувати.
І не в рік, і не в два, і не в три.
Так.
Так.
Єдине, що нам треба навчитися, боротися з інформаційною війною, тому що якщо вони нас не можуть сьогодні подолати так, вони дуже вміло інформаційно на нас тиснуть.
А от я хочу зловити.
Ми тут ми маємо ще досвіду.
Пані Савчук, це ж, якщо ви сидите паралельно, я думаю, всі живемо в паралельному такому інформаційному просторі. Ось це свіже інтерв'ю Анджея Дуди, президента Польщі, який сказав, коли я приїжджаю в Україну, а мене обіймають люди, у яких на руках пов'язки в кольорах бандерівського прапора, це абсурд. Польща ніколи не погодиться із законами України, які вважають ОУН-УПА борцями за свободу України. Тут цікаво, я от, знаєте, я тут паралельно намагаюся гуглити, а, а, гуглити, де він це сказав. Він це сказав на каналі Зеро, а цей канал пов'язують з кандидатом Кшиштофом Станковським, проросійським кандидатом. Тобто тут, можливо, якась і провокація, і ця вирізка. Ну, це я так, от в межах десяти хвилин проводжу таке Google-дослідження, можна так сказати. Але тим не менше, ця заява Дуди вже є в інформаційному просторі України. Маємо реагувати.
Ну, однозначно, дивіться, я вам хочу сказати, що ми мали, коли були вибори в Польщі, навіть сам Львів мав прецедент, коли до нас приїжджають кандидати з сусідньої країни, і я взагалі вважаю, що таким кандидатам, які приїжджають, роблять заяви, треба взагалі забороняти все, і їх більше сюди не пускати, і не мати жодних сантиментів взагалі з цього приводу. Це перше. Друге, якщо, ви знаєте, ми довгий час, всі попередні влади і зараз не коментуємо це питання і не ставимо його як нашу офіційну позицію. Доки ми на державному рівні раз і назавжди не поставимо крапку в цьому питанні, скажемо, це наші герої, це ті люди, які виборювали незалежність, це ті люди, які ОУН-УПА, які фактично боролися проти режиму, нам будуть постійно це закидати. Я дуже добре пам'ятаю ту історію, чому е, свого часу там той же ж Симчич, вже зараз покійний, не міг швидше отримати звання героя, але це постійно блокували е, поляки, тому що тепер е, ну, він е, насправді його дочекався, але вже в досить такому, знаєте, іншому, ну, в принципі, добре, що цей процес пішов, але його дуже мало.
Упівець. Угу.
І в нас є дуже багато наших героїв, яких ми, в принципі, мали би на державному рівні один раз сказати, дати їм це звання і закрити це питання. Ми самі цього не робимо, ми самі затягуємо і даємо можливості подвійних трактувань і орієнтуємося. Повірте, дуже багато країн визначили це для себе раз і назавжди. Тому я вважаю, що наша ця така м'яка позиція в цьому питанні, що стосується дивізійників, упівців, вона дозволяє маніпулювати цим питанням проти нас. І тут має бути просто політична воля зробити це і поставити на цьому крапку. Оця війна – це та історія, яка зараз може це зробити.
Ну, але бачите, але ж Дуда якраз каже, а, а я, я вам відопоную, але Дуда каже, а ми не поставимо крапки, для нас не зміниться історія.
Вони використовують це як політика. Це політика.
Вони своїй аудиторії це кажуть.
Це політика. А для нас це історична справедливість. А от в цьому і різниця. Для них це політика, а для нас це... Якщо б ми на державному рівні це визнали, Чи так легко би було вже полякам розказувати і гратися в це в політику? Ну, вибачте, це вже тоді трошки інша риторика.
Тому що в нас немає реальної пропаганди. Немає, так з Росією немає, з Польщею немає. Це mm-hmm. наша слабість, так само слабість і нашої дипломатії, величезна слабість, яких послів назначають, ви ж самі знаєте.
Саме так. Вони навіть самі історії тої не знають про оун упа.
Так.
Що вони можуть, де... не всі, не всі, але деякі не знають.
А вони свої вулиці називають вулицями вбивць українців, там Рись Баса і інші бандити з армії Крайової, вони самі називають. Так що до них претензій є набагато більше. Руйнують наші пам'ятники. Факт історичний. Признали самі.